Так, всім добрий день. Е, На пропозиції. Отакенний ЮМЕЗ. ЮМЕЗ дуже-дуже-дуже в доброму стані. Одне, що е, кажу сходу. У відео попадають балансіри, їх не буде. Резина нова спереді. Дуже добрі скати, дорогі. Бел триста одинадцять. Кому як. Отакий передок. З отаким дитячим відром. Так, дивимося на мотір. Мотір рідний, все сухеньке, все ідеально. Так, ремінь новий. Тут помокріло чуть-чуть, ну, це деталі. Має освітлення. І строє уже вам глазки. Так що дивіться. Що хотів сказати. Тут буде стоять на порядок лучші коліщата. На порядок. Так. Екоджети це не наші. Отакенний кабінет. Е, значить, по якого року випуску будете уточняти у власника. А якого року випуска трактор? Е, трактор,
дев'яносто другий.
е, трактор на документах у нас. У нас вся техніка на документах, так що з цим проблем не буде. Так. Ну, салончик тут, конечно, да. Все, освітлення, акумулятори ж зняті. Е, на стартері, все воно стартером заводиться. Все, рамки, рамки відкри-, відкриваються, закриваються. Все тут порядок. Ага, ось очки даже є. В подарок буде йти накидка, накидка на мотор, щоб зимою не мерзло. Потім, хто замітив, покажу вам отаку тітку. Тітка теж допомагає в роботі. Так що, опять же, заводити не будемо, бо нам надо, нам надо, ну, акумулятори чіплять. Да. Конечно, просторий кабінет. Все тут працює, стоїть на ручнику. Так, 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 так. Коліщата, які будуть до цього трактора, я покажу. Так. Що, крила нормально, двері закриваються. Ну, ясен вопрос, як у ЮМЕЗ. Отако зроблю коротенький огляд. Балансірів, наголошую, не буде. Так, він у нас же ж на дозаторі вже стоїть циліндр. Дозатор саморобний, ну все тут огонь. Так, отак, все кругом сухенько, обводю по мотору. Уже топливний фільтр стоїть нового зразку.
Стартер редукторний, дозатор усе сухеньке, та все в доброму стані. Так, навіска буде комплектна, до нього зараз оприскуватель причеплений, оприскуватель не продається, це просто витягаємо один одного, допомагаємо. Оце отакий буде вам помощник, хто захоче його купити. Коліщата зараз я покажу, які будуть на ньому. Наголошую, оцей ЮМЕС буде стоять. Дивіться, я вам ціну озвучую примерно, а ви дзвоните до власника і уговарюєте його продати, може, кому що дужче. Оцей ЮМЕС буде стоять три тисячі стартова ціна американських рублів. Все, коліщата зараз покажу. Так, дивіться, які будуть коліщата. Буде новий протектор. Ось, показую. На оцих чорних дисках воно буде. Чого так? То що я вам скажу, їдеш одним трактором, е, наскакуєш на всякі нежданчики, е, знімаються колеса. Оці колеса, оці колеса зняті з нього, просто і пригнали один, тоді взяли колеса з отсюда, зняли, поїхали по другий трактор. Ну, цієї всієї історії розказувати, ну, ви одинак не поймете. Я просто хочу показати, що просто з того трактора зняли ось о коліщата. Коліщата, ось о, дивіться. Будуть стояти отакі коліщата. Я ось увеличу протектор. Ну, він новий, я б сказав. Оце отак. Так що, все, ціну я сказав, три тисячі на новій резині, на здоровій кабіні, на стартері, на дозаторі. Ну, на всіх условіях для того, щоб він був для вас залюбки куплений. Все, всім миру, всім добра. Так, всім добрий день. Значить, зараз на пропозиції отакенний трактір. Ціна, ну, вообще, сладкая, сладкая. Солоденька ціна, така, як ви любите. Сходу озвучую ціну. Значить, отакий трактір сорок тисяч гривень. Він у нас на документах. На документах. Одна деталька. Поки ми їхали, то там його бросали, то там. Комусь понадобився номер. Ну, техпаспорт у нас у руках. Номер скільки там стоїть зробити, він з отаким винтом отльокся за номер. Значить, номер зробимо як треба. Навіска комплектна, циліндр сухенький зверху, там внизу воно трошки попотіло, вал отбора, все тут працює. Поки ззаді стою, стан отакої Гуми, гуми у нас стан, звісно, підбитий. Ну і ціна, согласіться. <coughs> Отака задня рамка ціла. Все ще воно в оригіналі, як то кажуть. От такий трактірчик. Е, Так, е, що по мотору? Е, Мотор, звісно, да. Е, Щось трошечки він у масличку. Зоткуда кинуло масло десь спереді, незрозуміло. А, із кришки. От, блядь. Ой, пробачте. Коротше, з-під резинки, з-під кришки потекло масло. Так, ремінь, що тут ремінь? Ремінь стоїть уже не його, не юмезовський, мабуть, наділи, який було. Е, давайте по мотору. Тут ось, о, ну, його б, скажу так, хорошо керхером одмить, і все було б в ідеалі. Так, е, переднє коліща одне і друге хотілося б лучшого. Значить, спереді у нас стоїть отакий циліндр, не знаю, що це в них було. Може, яку лопату чіпляли. А, точно, це ж вони чіпляли лопату, там вони сніг прогортали. Вони в такому місці жили, що їм треба було зимою, він заводився без проблем. Так що, отакенний кабінет, ну самі понімаєте, старого зразку. Ще й набор ключів. Так що дивимося, як завжди, стекла валяється, у нас стекла поміняті. Так, нічого не заводить, ми його не будемо. Замітьте, стоїть на ручнику, значить ручник робить. От дивани отакі я люблю для себе і для молодички. Так, так, так. Тут, звісно, да. Я люблю такі дивани. Показую. Вибачаюсь, може вітер. Зайду. Ага, він у нас уже на стартері. Заводиться стартером, но, но, но. Е, значить, механіка. Механіка, рульове, механіка. Так, е, мотор. Ну, теж, я думаю, що давно він не робився. Ну, все тут давлення, все огонь. Дядько їздив дуже акуратно. Да він не бачив нічого, він так потихеньку, потихеньку, скажімо так, транспортні роботи по господарству виконував і все. Серцевина радіатора нова тут. Бачки старі, а серцевина нова. Так що отак. Так, що ще вам показати? Ага, забувся. У пріоритеті було б, якби забралося з дисковою. Дис, за дискову цю просять, саморобна дискова, ну роботу робила вона огонь. Значить, я не знаю, яка ширина тут захвату. Ну, значить, знаю, просять вони за неї двадцять тисяч, присутній торг. Розумний. Зроблено тут, виварено, тут желізо вперто. Ти що, ти що? Циліндр має підтікання.
А так усе е, коліщата добрі. Це ті, що на п'ятнадцять, мабуть. Попробую їх ще ушатати. Коліщата добрі, і диски у відмінному стані. Ну і взагалі зроблена вона ніде не тріщин, як зварив. Це, коротше, е, модель дискової пан сам склепав. Так що отак. Все, приветствується. Якщо це разом, торг, все це ос- о- об- обговорюється із власником. Значить, отакенний трактор. Все, ціну сказав, про документи, документи є, номера немає. Стан коліщат показав. Я б сказав, таке, на доїхав. Ну як, посовається, ну, смотря який виконувати роботу. Якщо для транспортних робот, їх ще хватить. Якщо в степ, то хотілося б лучше. Опять же ж, продається з отаким дитячим відром. Щось у них кругом дитячі відра висять. Так, отвлікаюся. Трактор. вісімдесят якогось году, вже не помню, документи є, нема номера. Е, коштує, е, сказав, за дискову сказав. Так, все. Дивимося. Всім миру, всім добра.